Всім привіт, танкова спільнота. Ну що, ВГшники викатили дійсно добру компенсацію за конструкторське бюро. Читаємо. Змінений три D стиль Мора... Моравська бомбарда для всіх власників D B V сто п'ятдесят два. Бійці, раніше ми запропонували компенсацію всім гравцям регіону Є У, яку можна було одержати з двадцять другого до двадцять восьмого лютого. Ми продовжуємо працювати над вирішенням ситуації з конструкторським бюро і раді повідомити, що ресурси повернуто на всі аккаунти, яких торкнулася проблема. Якщо ваші ресурси були заблоковані під час події і ви досі хочете отримати D B V сто п'ятдесят два, в центрі підтримки користувачів готові допомогти використати відновлені ресурси за вашим бажанням. Ну, це не ясно, може, тут комусь там додатково D B V дістанеться. Так далі. Ми розуміємо, що багато гравців доклали великих зусиль, щоб підготуватися до запуску конструкторського бюро. Встановлювали нагадування, накопичували ресурси і нетерпляче очікували початку події. На жаль, цьому завадили непередбачені проблеми на нашому боці. Ого. Такі ситуації рідкісні і їх важко передбачити. Ага. Ми щиро просимо вибачення за технічні неполадки. Ваші терпіння та підтримка дуже важливі для нас. На підтвердження цих слів ми хотіли б висловити нашу вдячність усім гравцям, які зібрали D B V сто п'ятдесят два, незалежно від того, отримали вони оригінальний номер три D стиль Моравська бомбарда чи ні. В додаток до початку варіанту з номерним знаком ми нарахуємо змінену версію з єдиним номерним <clears throat> для всіх номером для всіх сімдесят шість тисяч сімсот сімдесят дев'ять. Ну, це мажорний номер. На знак подяки за ваше терпіння. Вона не замінить собою оригінальний три D стиль Моравська бомбарда в тих, хто в такий вже отримав. <clears throat> Наразі ми на завершальній стадії розробки зміненого стилю, проте в технічному сенсі він виявився складнішим, ніж очікувалось. Щойно він буде готовий, ми сповістимо гравців, коли його додадуть на їхні аккаунти. Ну, що будемо ждати. Отак.